Слова мають значення, слова мають вагу. Слова політиків не кажуть, ми зробимо, ми тільки до влади дохопимося, все вам буде. Але дохопились до влади і кажуть, шановні, ми господарі свого слова, слово дали, слово й забрали, ми ж господарі. Так буває, но з Божим Словом не так. Воно те, що записано, вірне і незмінне, Бог незмінний в Слові. І це дуже важно. Слово Боже не міняється. І коли воно говорить так, то це так. Коли говорить ні, то це точно ні. І там немає якихось таких нюансів, що можна, ну так чи іначе. Ось таке є Боже Слово. А що було б, коли воно мінялося? Ну, приблизно через століття. Так помінялось, так помінялось, дійшло до наших часів. Ви би мали можливість сказати, ну я опираюся на Боже Слово. Ти ж не знаєш, воно помінялось чи не помінялось. Но Біблія зауважує, незмінний Бог, незмінне Його Слово. А це означає, в своїх бідах, переживаннях, труднощах ти можеш опиратися на Боже Слово, воно не міняється. Бог так сказав, воно вірне, потішаюче, направляюче, і багато що воно робить. Це Боже Слово, воно прекрасне. Незмінний Бог, воно живе, воно говорить, воно проникає, воно виправляє Боже Слово людину, котра звертається до нього.